Добрий день, малече щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, щастя, радості усім. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про наше рідне місто, наше Запоріжжя. Сьогодні до нас у гості завітали діти з іншої країни, які нічого не знають про наше рідне місто. Але чому ж ми називаємо його рідним? Тому що в цьому місті ми народилися і живемо. Це наша мала батьківщина. А що ж є в місті? В кожному місті є вулиці, парки, сквери, лікарні, дитячі садочки, школи. Кожне місто неповторне. А для того, щоб дізнатися про нього більше, я вам пропоную здійснити невелику подорож та поглянути, що цікавого в ньому є. Діти, а чому ж наше місто отримало таку назву? Тому що Запоріжжя – це велике місто, яке знаходиться на берегах Дніпра. В Дніпрі є пороги, які завжди дуже перешкоджали проходу великих кораблів та суден. Завдяки цим порогам місто й отримало свою назву. А чим же відоме наше місто? В ньому воно відоме найдовшим проспектом, який називається Соборний. Та найголовніша перлина та окраса нашого міста – це острів Хортиця, одне з семи чудес України. Це заповідник, в якому живуть дикі тварини, знаходяться музеї, велика кількість пляжів, Запорізька Січ. На острові можна і сьогодні побачити виступи козаків на конях. Запоріжжя також місто фонтанів. Влітку прогулянка біля фонтанів допомагає пережити спеку. Це фонтан на площі Поляка, на бульварі Шевченка, де можна також побачити знаменитий годинник. А от і фонтан життя, який знаходиться на площаді Маяковського. Запоріжжя таке ж багате парками, скверами. А в старій частині міста нас зустрічає дубова роща. Малята, яке у вас улюблене місто для відпочинку в Запоріжжі? А сьогодні я вам пропоную намалювати одне з найвідоміших місць для відпочинку – нашу Райдугу. Це дуже гарне місто з фонтанами, місточками, великою кількістю квітів.
А отримала вона свою назву завдяки скульптурі райдуги, яка стоїть над каскадом фонтанів. Давайте ми її розглянемо. Отака в нас гарна та яскрава райдуга різнокольорова. Ми почнемо з вами малювати з нижнього кольору. Нижній колір у нас фіолетовий. Потім іде синій колір, блакитний, зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Шановні батьки, для початку намалюйте лінію простим олівцем десь 2 см від краю паперу. Це потрібно для того, щоб діти бачили лінію горизонту. А для роботи нам знадобляться фарба, пензлик, листя. Я взяла листя горіху, але ви можете взяти інше листя. Вода, серветка та аркуш паперу. Але спочатку розімнемо наші пальчики та підготуємо їх до роботи.
Вийшли пальці погуляти, стали разом танцювати. Ось так, ось так. Стали разом танцювати. Пальці грали, веселились, раптом з песиком зустрілись. Песик дзвінко лає, пальчики лякає. Пальчики злякалися та швиденько заховалися.
Малювати ми з вами будемо райдугу, починаючи з нижнього кола. Нижнє коло у нас фіолетового кольору. Ми малюємо дугу, не відриваючи ворсинки пензля від аркушу паперу одним рухом. Малювати ми з вами будемо райдугу, починаючи з нижнього кола. Нижнє коло у нас фіолетового кольору. Ми малюємо дугу, не відриваючи. А тепер наберіть синю фарбу і так само одним рухом малюємо дугу поверх фіолетової дуги. А тепер наберіть синю фарбу і так само одним рухом малюємо дугу поверх фіолетової дуги.
Не забувайте, після кожного разу, як ви набрали фарбу і використали її, перед зміною кольору помийте пензлик у воді. А зараз ми будемо набирати блакитний колір і малюємо дугу. Не забувайте, після кожного разу, як ви набрали фарбу і використали, промийте пензлик у воді, наберіть зелений колір на пензлик. Це буде наступна дуга. Подивіться, ще зовсім трохи у нас буде вже готова наша райдуга. А наступний колір у нас жовтий. А тепер наберіть оранжевий колір. Це буде наступна дуга нашої райдуги. Промийте пензлик у воді, приберіть зайву воду та наберіть на пензлик червону фарбу. Це вже буде останній шар нашої райдуги. А тепер візьміть листочок, покладіть його на клейонку та нанесіть жовту фарбу по всій поверхні листочка. А тепер візьміть листочок, покладіть його на клейонку та нанесіть жовту фарбу по всій поверхні листочка. А тепер візьміть листочок, покладіть його на клейонку та нанесіть жовту фарбу по всій поверхні листочка. Прикладіть його тією стороною, на яку ви нанесли фарбу, до аркушу паперу, поряд з нашою райдугою. Це буде дерево осіннє.
Візьміть інший листочок, нанесіть на нього оранжеву фарбу і так само, як і перший, переверніть і прикладіть тією стороною, де ви нанесли фарбу, до аркуша паперу. Притисніть та приберіть. Це буде друге дерево. Наберіть на пензлик ще трохи фарби або коричневого кольору, або ж такого кольору, яке у вас дерево, і промалюйте стовбур. Малята, але ж не може наша райдуга з деревами висіти в повітрі. Давайте ми наберемо трохи коричневої фарби та промалюємо лінію, щоб було зрозуміло, що вона стоїть на землі, а не в повітрі висить. Ось такий малюнок у мене вийшов. Ви можете ще домалювати. Можете малювати листочки, які впадуть з дерев. Можете домалювати хмарки на небі. А наше заняття закінчилося, діти. До побачення, до нових зустрічей. Буду чекати наші роботи.